Готуємо корж безе. Спочатку взбиваємо білки до стійкості. Коли ми збили білки до стійкості, додаємо поступово цукор. Також збиваємо далі. Має утворитися гладка, блискуча маса. Коли маса стала гладкою і блискучою, ми її переставляємо на пергаментний папір у форму і ставимо сушитись у духовку при температурі 150 градусів приблизно годину часу. Через півгодини час від часу відкриваючи дверцята духовки. Ось такий корж безе ми отримали. Готуємо білковий корж. Також збиваємо білки до того стану, який потрібен на бісквіт. До збитих білків додаємо цукор, додаємо, збиваємо далі, додаємо борошно, розпушувач, ванільний цукор. Легенько це все з'єднуємо, викладаємо на пергамент у форму і печемо до готовності при температурі 175 градусів. Ось такий бісквітний корж, білковий корж ми одержали. Це наших два готових коржі. Тим часом корж безе, який охолонув, ми поливаємо білим шоколадом і даємо стабілізуватись. Готуємо карамель. В сотейник з товстим дном додаємо цукор, воду і заварюємо карамель. В кінці додаємо розм'якшене масло, знявши з плити попередню карамель, розмішуємо. Далі додаємо вершки кімнатної температури. З часом карамель гусне. Для крему взбиваємо вершки не менше 30-33% жирності. Додаємо ванільний цукор, а також сир маскарпоне, вершковий сир. Все ретельно з'єднуємо, додаючи цукрову пудру. Білковий корж розрізаємо надвоє паралельно столу, змащуємо кремом, зверху поливаємо карамеллю, викладаємо безе. Те саме робимо з другою частиною білкового коржа, ставимо його на безе і отримуємо пляцок. Ставимо в холодильник для стабілізації. Ось такий він виглядає в розрізі. Смачного!